Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як можна вигідно купити парфуми. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Бачимо, що якщо ми купимо три парфуми, то в подарунок отримаємо ще шість парфумів. Тобто, по суті, ми купуємо три, а отримуємо дев'ять парфумів. Я сам неодноразово замовляв на цьому сайті парфуми, вони мені успішно прийшли по новій пошті. Ароматами я був більш-менш задоволений, тому рекомендую. Отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням на сайт, після чого вибрати будь-які парфуми з цього переліку. Ось тут бачимо, що є за триста гривень з копійками. Вибрати будь-які три парфуми, додати в корзину, і після чого вам подзвонить оператор, додавить до вашого замовлення ще додаткові шість парфумів, і по суті вам на нову пошту прийде дев'ять парфумів. Ось бачимо, що до кінця цієї акції залишилося дванадцять годин, ми можемо детальніше прочитати. Бачимо, що якщо ми купимо три парфуми, то отримаємо дев'ять загалом. Якщо купимо чотири, то отримаємо дванадцять загалом. І ось в розділі «Отзиви» ми можемо побачити, що їх рекомендували ось такі от блогери, зірки. Ми можемо по кожному нажати відгуку, і буде конкретне відео, де даний блогер рекомендує цю компанію. Тому можна сміливо замовляти і нічого не боятися. По суті, за дев'ять парфумів ми витратимо дев'ятсот гривень, тобто один парфум нам обійдеться в дев'ятсот гривень там з копійками. Також я хочу вам нагадати про ось цю от акцію, де ми можемо отримати частину від трьохсот тисяч гривень. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за даним посиланням, виконати деякі завдання, а саме підписки на соцмережі, авторизуватись тут через свою Google пошту і чим більше заробляти тікетів. І обов'язково вам необхідно ось тут пройти верифікацію. Ось бачимо WhiteBit верифікація. Обов'язково її пройдіть. Тут необхідно буде вам загрузити скріншоти з додатку WhiteBit, що ви успішно пройшли верифікацію, і також написати свій нікнейм на біржі WhiteBit. Бачимо, що ця акція закінчується через двадцять шість годин п'ятдесят хвилин, тобто у нас не так уже й багато часу. І, як я вже казав в попередньому відео, топ п'ять користувачів по рефералам отримають по двадцять тисяч гривень. Хто займе шосте-п'ятнадцяте місце, відповідно отримає по вісім тисяч гривень. І ще шістдесят п'ять випадкових людей отримають по тисяча вісімсот людей.
по тисячу вісімсот гривень. Тобто ви можете заробити там може і сто, і двісті всього-навсього тікетів, але можете бути серед щасливчиків, які отримають ці тисячу вісімсот гривень. Також ви можете дати відповіді на ці от запитання і ще додатково отримати тисячу п'ятсот гривень. Тому рекомендую вам обов'язково скористатися цією, цією акцією від Parfum City, де ви можете купити три парфуми, а в подарунок отримати загалом дев'ять парфумів. І обов'язково прийняти участь в цій акції, де можна безкоштовно, без вкладень заробити непогані гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.